Хороша ідея, я з вами повністю согласен. Можна застеляти, можна не застеляти. В залежності від того, де ви її застеляєте. Якщо у вас уже там якісь ну, земля з всякими грязними, ну, з камінцями, да, втрамбована, тоді да, бажано б застелити. Якщо ви робите з нуля, ви робите подушку з щебня там 30 см крупної фракції, там уже, в принципі, воно не суттєво буде, це агроволокно чи геотекстиль. Бо, по-перше, щебінь, воно та трава там дуже довго, поки вона почне проростати звідти. Це раз. По-друге, через верх все рівно з часом десь насіннячко буде, ну, вітер буде насіння насівати його, десь через верх воно буде просто проростати. Тобто тут, дивлячись, в яких випадках. Якщо під доріжку ви знімаєте там тільки шар ґрунту, там 5 см, пісочком вирівнюєте, да, тоді треба агроволокно або геотекстиль, щоб бур'ян не проростав. А якщо це з нуля робите, то тоді, відповідно, ну, якщо щебнем засипаєте крупні фракції, подушку робите, тоді не потрібно. Тобто різні є варіанти використання георешітки, можна і під доріжку, можна і під парковку, під машини, тобто які хочеш, любе голубе, як то кажуть. Так що пишіть, дзвоніть, є різні варіанти для легкових машин, для фур, для спецтехніки чи просто для, ну, щоб ходити вам ножками.